Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Роби добро, добром озветься. Ірина Бегас. Уранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вся наша велика родина була вдома в місті Бучі. Виїзду ми заздалегідь не планували, бо до останнього моменту не могли повірити в реальність війни. Нас у сім'ї разом проживає одинадцятеро. Коли почалися бойові дії, я зрозуміла, що такою великою родиною кудись їхати буде нелегко. Тому я просто молилася Богові, щоб він потурбувався про нас. Раптом нам зателефонувала пасторська сім'я із Чернівців і запропонувала приїхати до них, щоб сховатися від війни. Я вирішила порадитися з родиною, а тоді дати відповідь. Сказавши нам збиратися і виїжджати, мій чоловік поїхав до Українського гуманітарного інституту допомагати з евакуацією студентів. Родині Глушківських я сказала, що нас одинадцять осіб у родині. Молодшому з дітей був лише рік, тому наше розміщення може стати проблемою. Однак вони наполягали, що приймуть і розмістять у себе всю нашу сім'ю. Поки я вагалася, над містом почали літати винищувачі. Стало дуже страшно, особливо дітям. Після третього дзвінка від братів із церкви ми побачили знак від Бога, тому зібралися й уже за добу були в Чернівцях. Дороги були переповнені авто з біженцями, а нас тішила думка про те, що нам є куди їхати. Нас дуже гостинно зустріли, розмістили в теплій хаті. Ми разом і співали, і молилися, і ходили до церкви. Так ми прожили півтора місяця. Разом з господарями нас було тринадцять осіб. Якось мій чоловік запитав, чи не здається мені ця ситуація знайомою. Тоді я згадала, що вісім років тому, коли ми переїхали в Донецьк на служіння, почалися воєнні дії, і мій чоловік вивіз нас звідти разом з двома віруючими жінками і дітьми на південь до християнського табору. Згодом, коли було зрозуміло, що в Донецьку небезпечно, то ми разом повернулися до нашого дому в Кривий Ріг, де тоді проживала наша донька. Нас тоді разом у будинку теж було тринадцять, і ми прожили так рівно півтора місяця. Ми ділилися всім, що мали, підтримували одне одного і навіть уявити не могли, що через вісім років так само нашу велику родину приймуть до себе. Так Господь підтвердив у нашому житті свою обітницю, записану в Біблії. «Пускай свій хліб на пливучу воду, бо навіть через багато днів ти його знайдеш».